Ну що, нарешті я дослухалась до підписників і вирішила підстригти малого. Для цього нам потрібно було полетіти аж на Гаваї, бо що, бо Аляска — це глуш, і такої розкіші в нас немає. Разом з цим вирішили позагорати, поплюхатись в океані, покататись на недоробленій машині, поїсти макаронів, бо я ж таки робити не вмію, подивитись, як горять Гаваї, ну і вигуляти дітей на майданчиках, бо ростуть такі вже дикі на тій Алясці. І ось коли настав час йти прощатись з волоссям, я аж сплакнула, бо як від грудей відривало його. Дитина щаслива, бо нарешті перестануть його називати cute girl, бо тільки ж у дівчаток блакитні очі, світле волосся і кучері. Правильно, правильно. А тут щось незрозуміле. Ну нічого, ми все виправимо. Малий 45 хвилин просидів, чекаючи, коли він стане справжнім хлопчиком. А я хотіла позбирати все його кудряве волосся, що падає, але на мене дивились як на ненормальну, і я цю ідею закинула. Ця стрижка в нас вийшла в 10 тисяч. Ну що ви хотіли, бути хлопчиком коштує дорого. Ну а саме в цьому кабінеті ми залишили 58 доларів. Якось ось так. Ну а це що в нас вийшло до і після. Як вам перевтілення?